Слава Україні! Сьогодні ми будемо розповідати про підготовку до війни. І допоможе нам у цьому ось цей предмет. Готуючись до війни, нацистська Німеччина була стурбована проблемами логістики. Ось, зокрема, її дуже турбувало те, як буде постачатися паливо. І ось саме для цього був проголошений конкурс на кращу тару для перевезення палива. Чим же Німеччину не влаштовувала попередня ємність, що була на озброєнні вермахта? Вона була трикутної форми, ця каністра, і тому було багато вільного місця, її було тяжко складати. Крім того, там було дуже багато зварних швів. У конкурсі, що був проголошений, перемогла фірма Мюллер і її головний інженер Вінсенс Грюнфогель. Ось його витвір був просто бездоганний. Вага каністри була 4 кілограми. У верхній задній частині було повітря, щоб компенсувати зміну рідини під дією температури. Повітряний карман також не давав каністрі потонути, хоча вуглеводні взагалі легші за воду. Скруглені кути каністри не пошкоджували інші ємності. Три ручки були для того, щоб зручно було переносити. Дві пустих каністри можна було нести в одній руці. Крім того, три ручки дозволяли легко передавати каністри по ланцюжку. Ричагова кришка дозволяла оперативно відкривати краще і швидше, ніж різьбова. У каністри було мінімум зварних швів. Штамповка збільшувала жорсткість ємності.
Три ручки дозволяли ще й переносити її краще, а також фіксувати на транспортному засобі. Вермахт-каністра пішла у серію в 1937 році. Фарбувалися вони в різні кольори для різних рідин. Зрозуміло, що абсолютно ідеальних речей не буває. Був недолік і у вермахт-каністри. Цим недоліком було те, що дуже швидко ржавіло дно. Там найшвидше обшкрябувалася фарба. Вона ржавіла і зовні, і зсередини. Перед початком Другої світової війни журналіст-американець Пол Прейст діставив таку каністру в Сполучені Штати Америки. І там її почали випускати. Потім її випускали і в Англії. А до кінця війни в Радянському Союзі користувалися виключно імпортними каністрами. Тільки після Другої світової Радянський Союз зумів налагодити випуск такої продукції. Це ми з вами поговорили про матеріальну підготовку до війни, а була ще ідеологічна і пропагандистська. От про неї ми поговоримо наступного разу.